Допоки в нас пам'ять жива, з малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива. Наталія Погребняк. Сьогодні Україна переживає найважчі випробування за весь період незалежності. Повномасштабна війна, яку 24 лютого 2022 року розпочала Російська Федерація, спрямована насамперед проти української державності та має виразні риси геноциду українського народу. Складовою цього геноциду є намагання путінського режиму знищити українців як політичну націю, зруйнувати не тільки українські міста і села, але й українську історичну пам'ять та національну самосвідомість. У підготовці до цієї варварської війни путінський режим особливу роль приділяв фальсифікації історії та пропаганді руського міра, формуючи у росіян імперську свідомість та шовіністичні настрої. Під час теперішньої важкої війни за умов протистояння агресивній антиукраїнській пропаганді особливе значення має збереження історичної пам'яті. Відомий український дисидент і політичний діяч Левко Лук'яненко писав: «Москва навмисно спланувала і здійснила Голодомор в Україні, щоб приборкати національно-визвольний рух, зменшити кількість українців та розбавити український етнос московитами і тим самим запобігти майбутній боротьбі українців за незалежність». Так, дійсно, Голодомор 1932-33 років був спланованою акцією проти української нації, яку здійснила комуністична влада СРСР. Головна причина жахливої трагедії – тодішня залежність українського народу від політичних рішень, які приймалися за межами України. Публікації про хід хлібозаготівель наочно показують репресивні методи більшовицької влади і призвели до масштабного голоду серед споконвічних хліборобів. Не став виключенням і Київ. У січні 1931 року за рішенням Політбюро Центрального комітету ВКПБ СРСР ввів всесоюзну карткову систему розподілу основних продуктів харчування і непродовольчих товарів. 7 серпня 1932 року був прийнятий та затверджений генеральним секретарем Центрального комітету ВКПБ Йосипом Сталіним так званий закон п'яти колосків, що призвело до ще більшого погіршення продовольчої ситуації. Дмитро Завулок, чиї записи є найбільш цінним документом для відтворення картини повсякденного тогочасного життя в Києві, згадує про свій домашній побут так. «Сьогодні за вечерею прийшлось їхати на окраїну міста. Сидів вдома вечором і читав, захотілося їсти. Дома, як завжди, окрім хліба, нічого немає. Пішов купувати до ЦРК. Але ціна така сумасшедша, що прийшлось їхати на околицю, щоб купити чогось повечеряти по своєму карману. 100 грам сухої ребрики коштує 2 карбованці, 10 грам постової вологої ковбаси – 1 карбованець і 30 копійок. Стільки ж треба нормальному чоловіку, щоб наїстись, та на одну їжу за такими цінами не вистачило б утримання.
А квартира, а сім'я, а топливо, а одяг. І це відчуває зараз більшість робітників, більшість працюючих. Але далі ситуація тільки погіршувалась. Дуже чітко важкий період голоду в Києві передає у своїх спогадах відома мисткиня Катерина Кричевська, донька відомого художника Василя Кричевського. В Києві вона пригадує: «Мені було 6 років, коли розпочався Голодомор. Їжі все меншало і меншало. Коли батько йшов на роботу, він мав пройти пустирем повз Лук'янівську вулицю, аж тоді сідав на трамвай, трамвай 34-й, і доїжджав до кінофабрики. Якось, коли він повертався з роботи додому, на пустелі побачив гурт людей коло коняки, що лежала мертва на долі. Вона була ще тепла. Люди відрізали шматок м'яса, але у батька не було ножа, і якась добра душа позичила йому ніж. І батько відрізав зо 3-4 кілограми м'яса і одну нирку. Селяни приходили у Київ у пошуках їжі, вмирали на вулицях. Звертати увагу на них не можна було. Батько казав, що спеціальні вантажні автівки забирали померлих. Моя мама одержала замовлення робити плакати для Червоної армії. Платили їй грошима, але головне – давали обід. Мама брала обід додому, і вся наша родина, п'ятеро людей, їли цю одну порцію. Вантажівки, що ж були згадані, мали назву «Тритонка». Велика вантажівка, водій з напарником кидали трупи до кузова і везли на цвинтар. Там бригада копачів уже готували великі рови. Поет Наум Коржавін, тоді семирічний київський хлопчик, на все життя запам'ятав померлу жінку біля його будинку. Досить скоро зупинилася вантажівка, накрита брезентом. Вискочили два молодики, спритними звичайними рухами відвернули брезент, і очам відкрився шар трупів, майже скелетів. Стало ясно, що під ним перекриті брезентом другий, третій і кілька шарів. Труп швидко закинули наверх, накрили брезент, сіли в кабіну і поїхали. Буденність цієї картини вразила мене. Траплялося, разом із мерцями вантажили ще живих. Один чоловік, кажуть, просив: «Що ви робите? Що ви мене тягнете до мертвих? Я ж ще живий». І вони відповідали: «Ти все одно помреш. Що ж нам тоді по тебе ще раз приїздити?» Робітничі сім'ї не доїдали, але хто працював, отримував картки на харчування, мали шанс врятуватися від голодної смерті. Проте свідки тих трагічних часів пригадують, що в Києві було багато голодних, особливо тих, хто не отримував картки. Багато людей приїздили з сіл, вони стояли в черзі до магазину, тільки з'їдали 200 грам хліба і одразу ж падали.
Канібалізм в Києві – факти людожерства. Підтверджували очевидці з різних регіонів України. Водночас, на думку дослідників, канібалізм не носив масового характеру. За донесенням Державного політичного управління СРСР, випадків людоїдства зареєстровано 28. Більша частина їх належить до третьої декади лютого і початку березня 1933 року. 19 випадків людоїдства припадає саме на Київську область. У лютому також мали місце 13 випадків трупоїдства. Але ніхто не виключає можливої наявності незареєстрованих випадків. Працівники Державної адміністрації Голосіївської районної ради у місті Києві Тетяна Чернова записала свідчення про голод у місті Києві від Ямкової Євгенії Іванівни, 1919 року народження, яка розповіла: дітей залишали на вулиці, вони просили їжу і з них багато вмирало. Ці спогади очевидців підтверджені архівними матеріалами. У доповідній записці керівника групи соціального побуту міста Київ зазначається, за останній час по місту Київ збільшилася кількість безпритульних дітей-підкидів, особливо від віку 1 до 4 років. Починаючи з січня місяця 1932 року, ця цифра весь час щомісячно збільшувалась. В системі Охматдиту Київського виявлені під час нашого обстеження неприпустимі факти недбайливого ставлення до дітей, бруд, скупчення дітей вмерлих в великій кількості. Приток таких дітей все збільшувався. Влада хоч і не піклувалася цими дітьми, але мала певну незручність від все розростаючої кількості обездолених, та особливо боялась, щоб померлі дітлахи не пошкодили іміджу радянської влади. Загалом за час голоду 1932-33 роках в Києві трагедія забрала життя близько півмільйона людей. Для порівняння є статистика смертності по областях від узагальненої кількості смертей УРСР. У період з 1927 року по 1928 рік в Києві показник становив 19,7% смертей усього УСРСР. Порівняння з Харківщиною 19% і 2. А в 1933 році статистика смертності на Київщині зросла до 26,8% усіх загиблих під час геноциду, взявши на себе найбільшу кількість померлих під час голоду. А також для уточнення цифр є динаміка смертності в Києві та в Київській області. В 1931 році померло в Києві близько 103 тисяч, це 20% усіх смертей УРСР.
А ось в 1932 році всього лише за один рік кількість померлих вирісла до 161 тисячі людей. І у 1933 році статистика загиблих вирісла ледве не в 5 разів – до 495 тисяч. Так, майже 5 мільйонів українців замордували голодом на Київщині, що становило найбільшу частку 26,8 всіх загиблих по областях всієї радянської України. В Києво-Святошинському районі постраждали 4434 особи і в Ірпінських регіонах 535 осіб, з них 122 людини померли в місті Ірпінь. Кожного року в останню суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору акціями «Запали свічку пам'яті» та молитвами в церквях і на майданах.